То стидно таке казати, стидно, то треба боятися.
Я зараз також в LinkedIn дивлюсь, і там в кучі постів який-небудь молодий спеціаліст постить свою фотку, як він сидить в парку і дивиться на щось там, природу і так далі. І там пост по типу: "Я зразу хочу все і одразу, і це не проблема, це те, що я вибираю себе".
То стидно таке казати, стидно, то треба боятися.
Куча різних речей. І я бачу, як люди, які відмовляються працювати, якщо немає remote у, якщо немає страховки, якщо немає, я не знаю, сніданків і в офіс не можна привезти свого пса або залишитись вдома зі своїм псом. Блін, перша робота, ребятки, вам не треба шукати бенефіти, вам потрібно зайти. Ви маєте бути в кінці кінців спеціалістом, який може воротіть носом. А якщо ви зразу будете шукати компанію, які буде всі бенефіти, ви, блін, і далі будете шукати. Тому не дивуйтесь, що пройде, я вже 8 місяців шукаю роботу, але мені не дають роботу, де буде офіс з кокосовим молоком. Come on! Тут <laughs> не та зараз ситуація. Зараз ринок компаній. Це коли компанії беруть найкращих кандидатів. А компанія, яка дасть remote, страховку для вашого улюбленця, оплату інтернету і кокосовий раф, вона буде вибирати кращого спеціаліста. Ви зараз не можете довести, що ви кращий спеціаліст, тому що ви ще ніхіра не спеціаліст. Вам ще треба пройти цю дорогу. І чим далі ви будете сидіти в своїй інформаційній бульбашці і думати, що ви самий талановитий і так далі, і, можливо, так і є. Але вам потрібно це довести.